У далекій країні, де гори торкаються неба, а річки співають пісні, було магічне перехрестя. Це місце було особливим, бо кожен, хто приходив сюди, міг знайти відповіді на найважливіші питання свого життя. Одного разу молода дівчина на ім'я Мирослава прийшла до перехрестя. Вона стояла на роздоріжжі свого життя і не знала, який шлях обрати. Мирослава хотіла знати, чи варто їй одружуватись з коханим, чи почекати. Вона закрила очі і почула тихий голос. Слухай своє серце, воно знає відповідь. Любов – це подорож, а не пункт призначення. Наступного дня до перехрестя прийшов молодий чоловік на ім'я Радослав. Він мріяв про велику родину, але боявся відповідальності. Магічне перехрестя прошепотіло. Діти – це дар, але вони вимагають терпіння і любові. Якщо твоє серце готове, ти знайдеш сили. Пізніше до перехрестя прийшла Надія, яка не могла вирішити, яку професію обрати. Вона стояла на перехресті, коли почула: «Знайди те, що приносить тобі радість і задоволення. Твоя пристрасть стане твоїм покликанням». Одного вечора, коли сонце заходило за горизонт, до перехрестя прийшов Степан. Він посварився з коханою і не знав, як помиритися. Перехрестя прошепотіло. Прощення – це ключ до миру. Відкрий своє серце і дозволь любові повернутися. І нарешті до перехрестя прийшла Меланія, яка мріяла про нове життя в іншій країні, але боялася змін. Магічне перехрестя сказало: зміни – це можливість для зростання. Якщо твоє серце прагне нових горизонтів, слідуй за своєю мрією. Сподіваюся, ця казка допоможе вам знайти відповіді на важливі питання у вашому житті, бо магічне перехрестя знаходиться у кожного в серці, і треба тільки дуже уважно прислухатися до свого серця.